Допоможи. Піджени аптечку.
Ось, підлікуйся.
Дякую.
Що тут взагалі сталося?
Зустрілися з пацанами за бізнес перетерти. Дивимось, вдалині якісь хлопці. А за секунду я вже кров'ю стікаю. Знаєш, хто то був? Моноліт. Я їх востаннє бачив, коли ми ще на військових складах базувалися. От тільки тоді ці психи в центрі зони були.
А, понятно, ну, не слідкую за таким.
А якщо зараз вони повсюди, то ми в сраці, чел. Валити звідси треба нахрін.
Добре, приходь до тями, а мені вже час.
Так, бувай. Дякую.
Міг би хоч, не знаю,
Дякую, що врятував.
1000 гривень дати.
Можеш чекнути товар, що ми на обмін притягли. Хапай, що хочеш. А я звалю, як оклигаю.
Да, я з величезною радістю зараз вас тут обшукаю.
Вбили. Всіх вбили. Ніхто не вижив. Це моноліт. Нам гаплик. Валити. Треба валити.
Ой, як мене дістав цей, блін, пристрій, що я ношу з собою. Так, а ти сказав товар. Чи я вже все обшукав? Ну, все так все. Пішли далі. Ой, я вже хочу дугу пройти.
Я не сумніваюся, що це офігезна локація. По-перше, вона тут нарешті, блін, такого розміру неймовірного. Ну і зараз подивимось, який рудий ліс. Я не дуже хочу по ньому шастати, але що робити? Да. Боже, я тепер розумію, чого гра так багато важить, тому що тут величезний світ, і він, типу, прям забитий рослинами. Тобто, ну, тут прям, от можна, от, подивіться, це ж тупо справжній шмат ліса. Дуже круто.
Оце ти in time, чувак. Нічого не скажеш. Я вже з останніх сил тримався. Зомлів кілька разів. Як тебе сюди занесло?
Бармен просив дізнатися, що сталося із загоном, і розібратися з бандитами.
Нам влаштували засідку. Ми хотіли тут у тунель зайти. Він веде до печер, через які можна на базу тихо пролізти. Але бандоси ніби знали. Накрили нас дуже жорстко. Коротше, якщо хочеш до них лізти, тримай ключ від тунелів. Вхід на другому поверсі. Я, вибач, не допоможу. Досі у вухах дзвенить і перед очима все пливе. Щасти, мен.
Ну і туда тебя. Так. Щось цікаве ще є?
Ну, хоч щось. Да, туди його.
Давай, не тягни. Розберися з бандитами, а я трохи відпочину і на росток.
Добре. Так, а тепер питання дня. Він хоче, щоб я на базу А! Все, я зрозумів. Я завдяки цьому зараз на базу бандитів проникну не штурмом, а, ну, типу, по-тихому. Все, без питань. Тоді йду тунелем. 100%. Тоді йду так. Так, а ну, пасхалочка, фотка розраба. Щось сьогодні тут на диво гра не лагає. А! Ну що, і через тунель? В ничку. Що, як думаєте, буде тут артефакт? По-тихому дістатися? Ну да. Я думаю, що тут в цьому і сенс цього квеста побочного був. Так, є артефакт. Тільки екранчик, прогружайся. Десь тут, да? О, нет, я, походу, чую снорка.
Так, з гарних новин я дістав артефакт. З поганих новин тут, походу, снорки. А що там? Дякую. Так, ну я, правда, з ліхтариком.
Хай волівці тільки сунуться, я їх.
Що це за звуки? Що це, бляха, за звуки? Лох. Так, він тут один був, да? Як його, а? З одного патрона. Чому в мене є підозра, що те, що я чую, це псевдогігант? Ладно. Схоже, от і я про те.
Від ранку до ранку лише дупи мутантів і п'яні морди.
Ну, зараз подивимось.
Задовбав.
Давай збережуся. Вимкну ліхтарик. Чи це може аномалія?
Хоч покурю спокійно.
Так. Ну все, я так розумію, треба зараз буде базу штурмувати, да? Перебити всіх бандитів. Ну, ху! Зберігаюся, погнали! Буду з цією оружейкою зараз намагатися дуже обережно їх. Стрьомні якісь звуки.
Туда мохтинів. Да, вірно. Я, напевно, буду зберігатися кожен раз. Ой, бачу. Слухайте, а крута ППшка. Дуже крута ППшка. Ви бачите, типу, в неї віддачі ніфіга немає. Да, лімонка. Зараз.
Бля, прикривайте, звалюю!
Так, звідки ви лізете? Так, секундочку.
Якраз і не хотів діставати воли.
А ну давай, вилазь, вилазь, падла.
Не хотів діставати воли.
Так. Звідки, звідки? Блін, офігенная ППшка. Офігенная просто.
Никайся, не никайся. Все одно найде.
Все одно заникаєшся. Так.
Далі не ви! Розслабляємо!
Братанчик, це ексклюзивна зброя для Deluxe Edition, так що не судьба. Мутант у пастці. Мутант у пастці, да, ми були праві, там, походу, псевдогігант. Никайтесь, не никайтесь, все одно жмурики станете. Абсолютно вірно. Так, давайте збережуся, бо я непогано їх нагасив. Пацани, де ще? Блін, я хочу на псевдогіганта подивитися. Ну, якщо це він. Є. Де другий? А. <laughs> А, ще один! Хух. Так, і в мене тепер дуже мало патронів. Блін, ну, крута ППХ. Шкода, що зараз доведеться її викинути поки що. Ну, не викинути, а сховати. Давайте одразу її. Так, шпуньк. Шпуньк. Що по дробашу? Ну, не густо. Щось взагалі не густо. А так? Ні, ні про що. Блін, база бандитів. Де патрони? Лібовські. Ладно. Зберігаюся і йдемо на псевдогіганта, да? Слышь, блін.
Заліз тут на мене. Аномалія під базою. Блін, тут у бандюків стільки інформації. Так, а я тут нічого не бачу. Як мені туди потрапити? Випустити мутанта з контейнера. Жесть. Да, ну і понятно, і до бармена. Так, ну давай випустимо мутанта з контейнера. Мені ця ідея взагалі не подобається. Але що робити? Так, збережуся. А, отак це зробити. Паркур! Як завжди, да? Сталкерський паркур. Так. Заради приколу. Так, а стоп! А як мені звалити? А як мені звалити тепер? Я не хочу битися з тобою, братан. О, за мною біжить! Так, я знаю, що мені робити. Мені нагору треба. От сюди. Давай, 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 давай. Угу.
А! Падло таке! Падло ти таке! Я, блін, тебе випустив. А ти без уваження, да? Де ти, блін? Зрадник. <laughs> Знаєте що, він занадто великий, він занадто стрьомний. І хай він тут бігає по цій аномалії, я не розумію, де він. Я буду тікати звідси, все. Ну його в пень. Цих ваших псевдогігантів і так далі. Блін, я так перепугався. Капець. Фу. Все, в мене тільки місія назад бігти, да? Назад, а потім сюжетна в мене де. Ладно. Давайте. Так, що, вивільниш? І він на тебе попре. Ну, типу, це очевидно, але, блін, а чого він такий здоровий? Зате місію виконав, да, це точно. Можливо, за це мені якусь плюшку зараз дадуть.